Цілий рік я ходив із металошукачем по теренах України, шукаючи приховані скарби та рідкісні артефакти. Що ж цікавого вдалося знайти за 2024 рік? Давайте розглядати разом. Основна частина цікавих старовинних артефактів була знайдена на полях. Найзнаковішою знахідкою цього року для мене стала срібна монета Римської імперії Силіква імператора Констанція II, якій майже 2000 років. Стан монети колекційний, а рідкість здивувала навіть досвідчених камрадів, які шукають з металошукачами понад 10 років. Наступна цікава знахідка належить моєму другові. Це ніж доби бронзи, ймовірно, скіфського періоду. Ніж був знайдений зігнутим, але після професійної реставрації виглядає як новий. Стан також колекційний. Ще один артефакт стародавнього побуту дуже мене вразив. Це фібула, застібка для одягу, аналог сучасної шпильки. Вона виявилась не лише цілою, а й виготовленою зі срібла, що є рідкістю для наших країв. Після реставрації фібула стала справжньою окрасою моєї колекції. Далі покажу вам монету, яку наразі знайти доволі складно, бо через її великий розмір їх позбирали ще самими першими металошукачами. Це Катькин п'ятак. Велика мідна шайба цьогоріч для мене виявилась першою знайденою. Стан був поганий, тому я віддав її на професійну реставрацію. Тепер монета виглядає значно краще і доповнює мою колекцію. Що ж, це був перший випуск, присвячений моїй колекції знайдених предметів за 2024 рік. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Повірте, буде не менш цікаво. Побачимось!